Доброго дня! В цьому короткому відео хочу подякувати людям по працевлаштуванню від Андрія Марисюка, а саме Маргариті, менеджеру, за її професіональний підхід. Вона дуже короткі сроки підібрала мені роботу, робота, на якій я й досі ще працюю, і вона дуже мені подобається. І навіть після того, коли я почала працювати, я все рівно можу в будь-який час звернутися до Маргарити по любим питанням, і вона мені професіонально відповість на кожне з питань. Так що я всім раджу агентство по працевлаштуванню від Андрія Марисюка. Люди знають свою роботу, я їм дуже вдячна і велике дякую вам за це.